Доброго дня, знову 3 серпня, 24 рік. Знову огляд персика, дерева в нашому садку, списки відтворення на каналі є такі, там всі наші дерева, які ми маємо в садку, і ступінь їхнього достигання, так сказати. Не тільки персики, всі дерева намагаємося знімати. Все, підписуйтесь, слідкуйте, заходьте в списки відтворення, там дуже багато тем, все в нас там є. Про все ми розповідаємо, всю правду про продавців саджанців і будь-що, і на полі як все. Поїхали. Сьогодні у нас огляд персиків, які достигають. Почалося достигання, вже декілька днів збираємо. Персик номер 2. Номер 2, хто вперше, хто слідкує, тому що ми не знаємо назв, з цим ми вже визначилися, це у нас Red Heaven. Буквально вчора я виставив відео, подивився, ну, схожий на Red Heaven, на крайній випадок. Будемо його називати так, потім хто подивиться, або заходьте, дивіться вчорашнє відео, там підпишете, на що він схожий. Сьогодні у нас персик номер 2. Номер 1 відплодоносив, третій Red Heaven, цей 2. Чим унікальний персик? Унікальний тим, що декілька років ми за ним спостерігали, що він, коли осипається, от у нього є така трошки, треба вчасно його зривати, тому що чомусь він, от вчора я обірвав, буквально обірвав, начебто вибрав всі стиглі, все. Сьогодні приходимо і ще ось допадало, осипається. Треба дуже ретельно. Ну, можливо, це в цьому році, минулі роки не було це сильно помічено, тому що велика посуха. Дуже велика посуха. Так, буду показувати і розповідати, а ви слідкуйте, будете підказувати, на що він схожий. Видовжена форма персика. Якщо подивитися на нього, зараз ми знайдемо ось з усіх сторін. Ну, ладно, підіймемо. Ось, бачите, ось він. Ось він падає. Бачите, він пробився. Це вже 2 дні лежать цей десь персик. Він пробився, але він не загнивається. І дуже багато його он лежить. Навіть де впав, з'явилася гниль, вона не гниє, вона підсихає. Не знаю, чому, в чому причина цього такого поведінки такої персика. Ну, є. Все, дивимося. Ось такий персик. Має таке жовте забарвлення, камера, не знаю, не передає зараз якось в тіню. О, отак вроді. Жовте з однієї сторони, а з сонячної сторони ось такий аж червоний рум'янець з'являється. Видовжений. Якщо так дивитись, округле, так більш як, ну, овальний. Овальний, що так овальний, що так, такої правильного овалу, навіть сказати.
Опушка присутня, якщо її не стирати, ось, ну, стирається, бачите, її, як не сказати, що забагато на деяких, але вона стирається. Як я на персику показував, здається, на тому Red Heaven, то там такої сильної нема. Ось, бачите, я потер, і опушка збирається. Ось вона збирається така. Якщо до роту піднести, то вона аж колиться. Має ось таку опушку. Всередині така жовта кремова м'якоть. Соковитий, вон, бачите, я відкусив, а воно аж тече. Бубка, бачите, як гарно відділяється. Дуже гарно відділяється бубка. М'який, соковитий. Має таку, ну, як сказати, кислинку, не кислинку. Бачите, оце я порівнюю так. Ну, знаєте, такий своєрідний смак. От я їм і чомусь мені ананас по консистенції, по всьому нагадує ананас. Навіть він, бачите, такий жовтий. Жовтий окрас має. І м'якоть така неволокниста. Бачите, вона така неволокниста, вона як крем. От її роздавлюєш, і соку дуже багато. Бубка, бачите, аж підсохла. Ми поки балакаємо, ось так вона гарно вирізняється. Ось такий персик, трошки він у нас сформований однобоко. Так у нас вийшло, там гілочка пропала, хвороби пішли, і він у нас на один бік. Підпертий такими розпірками, так сказати, рогачами ми підпираємо, тому що завантаження, дай Боже. Ось такий вітер дме. Персик. Бачите, ось об рогачі побило, зламало. І він уже більше тижня лежить. От те, що я казав, бачите, де рогачами вдарено, він присихає, він не гниє. От не знаю, ну що, в чому причина, що це, ну, унікальний якийсь персик. Для мене це якась як унікальність. Ви бачите, що воно не гниє. Його пошкодило, він начебто почав підгнивати. Це я ставив рогачі більше неділі, тижня назад. Ось тут він геть, його якщо взяти, ось навіть в прямому ефірі, він не гнилий, він стиглий персик. І гнилі в ньому зовсім немає. Бачите, там в тому місці, де пошкоджено було рогачем, воно підгнило трошки, а так персик тиждень його зламало, він лежав, і з ним все добре. Ось це така унікальність цього персика. Що за сорт? Знову ж ми не знаємо. Ось так, бачите, виглядає. Такий начебто носик є. Має ось такий він вигляд. Завантаження, ну, проріджували ми добре завантаження.
Листок у нас, як завжди, не завжди, а в цьому році, тому що ми працювали гарною хімією, яку купували в офіційних представників, не на базарах, ніде. Бачите, персик чистий, десь трошки проморгали були плодожерку, яка кінчики під'їла, але то не страшно, то не смертельно, все буде добре. І в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати на землі. І всі подумали, а що ж це більше нічого не покаже в кінці, а ми покажемо. Хто додивився до кінця, той отримає бонус. Наші фундучки — це фундук боровський, трошки вшкодження якимось шкідником, не знаю, можливо, а можливо це щось, але він гарно завантажений. Зростають наші гранати, набирають ваги. В цьому році ми отримаємо свої гранати. Наш шедевр, наш лідер по всьому, по врожайності, по розміру, по всьому шедевр. Фундук. Є саджанці, але однорічні в цьому році. Наша сіянці хурми різних сортів, це сіянці. Займаємось гібридизацією, так сказати. Підщепа до кизилу, щеплені кизили, підщепа до абрикоси. Все зростає, наші фундуки всі зростають і все буде гарно. Навіть в фундуках он помідори ростуть. Все подивилися, все розповіли, все. Дякую за увагу. Не забудьте поставити вподобайку і підписатись.